Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games. І сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди у світі The Evil Within, або в переводі на український «Зло всередині нас». Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою та смачних смаколиків. А ми переходимо безпосередньо до гри. Тож, в попередній серії ми якраз перемогли купу пасток, двох нових титанів якихось і... Боже, які зелені. Знущайтесь, знов Лаура? Слухайте, а можна не треба? Будь ласочка. Я пам'ятаю, що вона зі мною робила до цього, і якось не горю бажанням знов з нею знайомитись, якщо чесно. Йожики зелені. Слухайте, у мене щось взагалі нема бажання з нею гратися. Блін, це ж якось що Рубік її воскресив, вона ж тепер має бути ще сильніша, ніж попереднього разу. Йок, макарьок. Слухайте, а як її валить тоді? Таке питаннячко. Мені не подобається. Не кажи, що якщо я візьму патрони, ти мене зараз завалиш. Щось мені взагалі не подобається те, що мене тут очікує, якщо чесно. У мене дуже, дуже погане передчуття. Ой-ой-ой. Ну що, як казав один мудрець, кобздець підкрався не, непомітно. Костя, давай тікати відси. Мені щось не подобається те, що я тут бачу, якщо чесно, від слова зовсім. Так, давим на педалі, поки можемо. На всякий випадок. Її стуне тільки дробовик, наскільки я пам'ятаю. Так, вона почала телепортуватися за мною, це недобре. Вибачте, будь ласка, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вибачаюсь, народ, що місцями можу трошечки е, рипатися, мені просто інколи страшнувато. Ця коза взагалі якась безбожна. Я ніколи не любив з нею гра- взагалі гратися. Е, ігри з нею, це, знаєте, ігри на виживання, не знаю, якісь всередині. Чи то страх, чи то адреналін, я Бог його знаю. Ну воно так грає, якщо чесно, нерви, що я не можу це описати словами. Йокала мене. Мене аж Кондратій бере, якщо чесно. Стрьомна вона баба, коротше, і все. І іншими словами її описати не можна. Ой, дайте, будь ласка, тільки автозбереження. Автозбереження, я вас молю, бо я не знаю, що я буду тут робити. Опа, ліфтик спустився. Мені в нього, так? Йокала мене. Так, дивіться, там якийсь рычажок є.
Йокала мене реально. Треба з цим всім буде зараз якось розбиратися. Дивіться, там наверху якийсь шлях є, що бігати. Тут щось є. Статуетка вон, як її забрати, я теж хз поки. Давайте будемо просуватися по мірі того, як нас буде пропускати сюжет. І взагалі, чи є змога вбити у нас цю дуру? Йок, макарьок, воно ще й не зразу буде відключати цей вогонь. А тільки поступово. Слухайте, це якщо ж я буду ще тікати від Лаури і доведеться чекати цієї ерунди. Це. Ні, це, це, це похоронне бюро. Я вам кажу, як є. Йокала мене. І ці штуки будуть перенаправляти вогонь. Як це все воняє керосином. Мені це не подобається. Ну, проти Лаури працюють тільки Електроболт і Кріоболт. Одне із двох. Якщо повезе. Дробовик тільки урон їй наносить. Та єпоний бог. Біжи, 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 Костя. Єсть. Готово. Так, далі, куди? Поки баби нема, давайте активовувати. Так, тихо, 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 тихо. Чую, як піщить. Тихо. Так, тихо, де вона? Стоп, бачу. Бачу, бачу, бачу. Опа. Фітіль бачу. А ну-ну-ну, ходи сюди, ходи сюди, мій персику. Є у мене одна затія проти тебе. Ха-ха-ха. Працювало. Тільки відключило себе швидше трошечки, і було б взагалі супер. Я не горю бажанням просто здохнуть. Так, бачу жижу. І давим на тапок. Пропоную валити чим далі, тим краще. Взагалі неприємна вона жіночка. І щось мати з нею взагалі щось спільне, я не дуже горю бажанням. Тихо, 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 тихо. Тихо, давай. Є. <laughs> Так, поки вона в пастці, граєм дурня. Так. Так, водимо її по колу. Вона має сюди піти. Ні-ні-ні, не туди йдеш, дура. В іншу сторону йди. Я б ще бачив, де ти, блін.
Уху-ху-ху-ху-ху. Тих, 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 мала, тихо, тихо. На. Поїж вогню трошки. Ух. Так. Йоперний бабай. А, стоп. Нормальок, нормальок, нормальок. Поки йдемо нормально. Як мені писали, просто спокійно грати. Я дуже сильно нервую під час відео. Окей. А ви знущаєтесь. На! Я не пожалію на тебе одну кулю, щоб ти дістала в голову, тварюко. Так, фітіль. Так, ще один фітіль. Патрони. Тихо, шизанута жінка. Палим трупи. Я її пам'ятаю, я її пам'ятаю, бачу фітільки. Так, обережно. Обережно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що, ти що, мала? Знаєш що, я так подумав, іди ти в сраку. Оп! Додолу. А, наскільки я пам'ятаю, вона з трупів вилазить. Треба швиденько щось з нею робити. О! На! Пожри вогню. Так, палим трупи. Палим трупи. Ще один труп. Так, сюди. Її треба поводити трошки. Її треба буде трошки поводити. Вона трошки безбожна. Вона трошки безбожна. Да ні-ні-ні, не достала, не достала. Оп! А вогонька не хочеш? А, з'їла! Не, не смачно, да? Ага, все, бачу двері. Ходи сюди, моя маленька. Аре, я тобі влаштую фістінг вогняний. Опа. Блін! Я не побачив! Чорт! Я так розумію, це ще одна пастка така. А ну-ка, посидь-но там, маленька. Костя, давай. Оп. Відступаємо. Давайте попробуємо її вальнути. Так, перезарядочка.
Снайперська гвинтівка. Раз. Дробовик. Далі. Знов. Так, її не заморозило, це паршиво. Тепер мало заморозити. На. Тихо, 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 мадам. Тихо. Так, стоп. Швиденько. Ні, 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 я так старався. Ні. Чорт! Косяк. Треба було, поки вона заморожена, коротше, валити її болтами, а я тупив. Блін, я їй стільки урона міг накидати. Я не розумію, чому вона не мре. Оце єдине, що мене цікаво. Да ну в баню, мала, ти що шу? Так, народ, другий раунд. Давай, маленька. Ходи сюди. Так, тут я пам'ятаю, є міна. Треба бути з нею обережним і спалити труп. Так, переключаємося на болти. Вичікуємо, поки ця мадам підійде сюди. Є, готово. Готово. Стоп! Болт. Я пам'ятаю, що тут пастка. Та ну в баню, блін. Краще б я не по... Краще б я так цю пастку взірвав. Так. Поки її тримає. Є, вона у вогні. Накидаємо по спині. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давай. Далі кріоболт. Ще один. Ні-ні-ні, її можна по-любасу вбити якось. Я не здамся так легко. Я надто багато зробив, щоб так легко здатись. Так, поки вона замороджена. Поки вона заморожена. Раз, два. Не буде три. Тоже три.
Так, електроболти. Хай будуть під нею. Якщо що. І будемо накидувати. Стоп. Є, електро. Ще один. Хай взривчатка на ній працює. Ууу, є бой! Я казав, що її можна здолати. Просто їй здоров'я трошечки підгатили, бляха, і напряжно пішло, якщо чесно. Ух, ну я пам'ятаю просто, чого я так старався її вбити, бо з неї вісім тисяч дають. А вісім тисяч на дорозі не валяється. І тому, народ, це, скажімо так, е- вклад в моє майбутнє. <laughs> У, ну вона напряжна баба. Вона напряжна баба так заставила мене попотіти. Давненько я так не потів на босах, якщо чесно. Ух, блін, навіть на респаун мене відправила, а я, ну, не пам'ятаю, що мене хтось, крім Рубіка, відправляв поки де на респаун. <laughs> Ну, знаєте що, я, якщо чесно, дуже довольний, як чорт прямо з табакерки. Крім цього, дивіться, скільки тут плюшок. А! Тут прям, наверное, відкармлюють за те, що ти, типу, такий, ну, ти, братішка, старався, ну ми от тебе відкормимо за це. Блін, я не так багато, прикиньте, навіть і потратив. В основному я деталі тратив, які всю гру збирав. Йок-макарьок, у мене мало що залишилось, тільки то, що. Ну, зато хоч ключик знайшли. Уже клас. Так, що у мене по снайперським патронам? Блін, у мене все full. Капець. Прикиньте, вбив, по факту тільки болтами гатив її. Ну, час від часу, звісно, ще з цього, з арбалетика настрілював. Ха! Ну, коротше, баба прикольна. Бос, вот бос реально прикольненький такий, заставляє попотіти, так, побігати по арені, по тюх-тюх-тюх-тюх, туди-туди, і... Але підійшов, побачив, переміг. Як то кажуть. <laughs> Так, пішла катсценка, щось мені це не подобається. Зазвичай після неї таких у мене проблеми потім купа. Та ні.
Think you are.
Та ким ти себе уявив?
I know who you are.
Я знаю, хто ти такий, Себ. Нам срака.
I know what you crave.
Я знаю, чого ти жадаєш, чого боїшся.
Will you be able to live with yourself knowing what I make you do?
Чи зможеш ти жити далі, знаючи про те, що я змушу тебе побачити?
Poor little Joseph couldn't.
Бідолаха Джозеф не зміг.
Too bad they dragged you into this.
Шкода, що вони втягли тебе в цю справу, але тепер я можу зробити з тобою все, що захочу.
Either way, you're mine. To do with as I please.
Ну, я сподіваюся, я зумів передати вам емоції того Білобрисіка. Е, ясно. Де мій бездоганний пістолет? <laughs> Я так зрозумів, Рубік нас не вб'є, але чомусь зазвичай, коли він підходить, то робить це і... <laughs> А тут помилування. Зазвичай після такого нам торба сто процентів, але можливо він помилував через те, що нас перед цим гамселила ця його сестра. А тут він, знаєте, вирішив: гаразд, дам тобі один раз пожити, тип. <laughs> Веселий чолов'яга, окей. Що у нас там по часу? п'ятнадцять хвилин. Йок-макарьок, бляха.
Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?
А ні, ясно, що він дав мені жити. Ні, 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 я не хочу, я не хочу знов в цей отель. Я не хочу, будь ласка.
Back here again.
Та навіть Костя за це каже, я не хочу. Давайте ще одну Лауру. Давайте ще одну Лауру, но тільки не цей клятий отель. Чесно, у мене з ним якісь флешбеки китайські. Я, я, я не хочу цей отель. Він проклятий. Та ну ще й збереження немає. Блін, це капець. Я не хочу в цей готель. Він проклятий. Він в прямому сенсі цих слів проклятий. Ай, капець просто. Я ненавиджу цей отель. Це повна параша. Я згодний на ще одну Лауру, тільки не на цей отель. Чорт. За що мені це все? Що я зробив кому поганого, щоб мене аж так катували? Ти йок-макарьок. Добре, просто приймемо це і підемо вперед. І хоч тобі втащу, як то кажуть. Хм. Давайте думати про хороше. Давайте просто думати про хороше. Заходимо. Заходимо. Так. Леслі. Доктор Кадмен.
Doc,
Лікарю.
what the hell do you think you're Trying to save us.
Що це ви робите? Якого біса? Намагаюсь нас врятувати. Серйозно? А мені здається, що ви створюєте ще одного монстра по типу Рубіка.
You're making another monster. I don't have time for this, detective.
Детектив, у мене немає на це часу, а у мене є.
Або кажеш, або пуля.
Leslie has been here
Леслі був тут і повернувся.
and made it back.
Він вступив у контакт з Рувіком, але вижив.
He survived being linked to Ruvik, the only patient to tether as far as I know.
Наскільки я розумію, іншим пацієнтам це не вдалося, так?
Wonderful. What does that have to do with any of this?
Чудово. І до чого тут все це?
He's our way out, Detective.
Він наш шлях до порятунку, детективи.
Our only way back.
Причому єдиний. Я грибу, господи, цей звук. Ух, якщо нас так контужа, що з цим малим? Костя, виключай це все! Що за ес ве двісті чотири? Що за ванни? Що це взагалі? Що за фігня? Тут мозок по центру, тут якісь ванни. Спрацювало. Що спрацювало, контужений? Де ми взагалі? Хтось знає? Якщо знає, пишіть в коментарях, бо я хз. Все, система ерор.
Leslie, are you all right?
Леслі, ти в порядку?
It should have.
Як же так? Чому не? Адже повинно було. Що повинно було? Що ти твор... Та ну нафіг. Та ну ні.
That's it.
От як. От чому. Так до біса.
Что бы вы сказали в ту ночь?
Лікарю.
Беги, сука, беги! He wants the same thing as us.
Він хоче того, що й ми. Він хоче вибратися.
He wants out.
Зараз він вибереться. Вибрався. <laughs> О, я через текстури льотаю, ви бачили? Я тепер текстурмен. <laughs> Ух, бляха. Так. Нас кудись викинуло. Куди? Я хз. Якусь парковку схоже. На... Знаєте, такий, типу, вхід до лікарні. О! Дякую, дзестра на тисячу. Те, що треба. Хто там гупає?
I know you're out
Аго, я знаю, що ти там. А послухаєш мене! Слухай, що ти гавкаєш? Опа, світло. А, у мене фул. Хе. Та йду я, йду я, хвати гупати. Зараз по голові тобі постучу. Стукає тут, бляха-муха. Хто тут такий герой? Кому там по голові постукати? Харе! Задрав. Ти що тут хочеш?
there. Ruvik must be really angry.
Напевно, зараз Рувік просто в люті.
Breaking a STEM terminal?
Зламав термінал Steam. Ніколи не думав, що дійде до цього.
Never thought they'd go that Wait, STEM?
Що за Steam? Ігрова платформа, якщо ти не в курсі. Ігри продають.
All he has left.
У нього залишився тільки зв'язок із сьогоднішнім Steam у лікарні.
The full in the hospital.
А там теж грають в якісь ігри? <laughs>
Hospital?
У лікарні? В психіатричній лікарні Маяк?
Mental hospital? That's where he'll
Він там. Чекає його.
If somebody
Якщо цей хтось не добереться туди першим, вибратися не зможе ніхто.
there'll be no way out for anyone.
<laughs> Йок-макарьок. Що це за шизоїди?
You have an odor of blood about you.
Від вас пахне кров'ю. А від тебе течкою, ну я ж тобі нічого не кажу. <laughs> Так. Давайте подивимося, що тут у нас. Розкрито порушення в роботі психлікарні. У ході внутрішнього розслідування попереднього психлікарні «Маяк» виявлено зникнення декількох пацієнтів. Керівник адміністрації лікарні Марсело Гіменес стверджує, що це все просто канцелярська помилка. Знаємо, ми знаємо його помилку. Він ж Рубіку продавав по факту людей, виходить. Що це у нас тут? А от і Марсело сам. Зник доктор Марсело Хименес, глава адміністрації психіатричної лікарні «Маяк». Востаннє його бачили в своєму кабінеті, звідки він зробив ряд телефонних дзвінків. Як то кажуть, від'їхав на той світ. <laughs> Зіграв ящика. <laughs> Так, у нас є один ключик. Давайте зганяємо, відкриємо один сейфик, потім прокачаємося і будемо на цьому, певно, закінчити серію, бо дивиться, у нас якраз по часі двадцять дві хвилини. О, якраз запасуся патронами, я якраз потратив дуже багато під час битви. Так, ну, на дробовик мені не треба, електроболти, підривні болти. А мені треба більше підривних болтів? Треба, якраз закриємо ячеєчку. Далі, хілочка, ну хілочка мені не потрібна. О, заморожувальні болти, а оце чітко. Блін, міг не створювати. Міг просто накліпати. Капець. Ну окей, що ж, давайте тоді починати еники-беники, їли вареники. З права сторони знизу. А ну? Опа! Full house! п'ятнадцять штук, ви це бачили? п'ятнадцять штук! Я би знав зразу, що це справа тут такі сейфи, я би праву сторону відкривав. Оце кайфарики! п'ятнадцять кусків! двадцять дев'ять штук на руках! Матінка моя Тереза! Так, тут треба щось хороше тоді качати. Давайте тоді що будемо качати? Пістолет у нас майже фуловий. Давайте, коротше, качати цей, у пістолет до кінця вже. Раз на то пішло. О, дивіться, якраз швидкострільність. Час перезаряджання. І все, лишається тільки двадцять тисяч на помножувач урона, десять тисяч на магазин. І, я думаю, приблизно двадцятка теж на критичні пошкодження. Блін. Ну, одного нуліка не хватає. Одного нуліка. <laughs> Ну нічого. Зато і те маємо добре, як то кажуть. Я пістолетом просто в основному користуюся, да й магазин на нього більшість всього має у мене. Що ж, давайте тоді зберігати гру. Е, пропоную зберегти її на інструменті майстра. Ну, я так розумію. Бо епізод я ще не пройшов. І вже потім продовжувати далі. Да, дивіться, інструмент майстра. Загальний час сім тридцять вісім. Що ж, народ, ну це було досить цікаво. Давайте на цьому, певно, будемо закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, за те, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Якщо ж відео сподобалось, ви знаєте, можна покласти лайкусик. Якщо не сподобалося, поклали дізлайк, написали, що я козел, або ще щось там можете написати в коментарях, я нічого проти не маю, я візьму це до уваги. Ну, а якщо у вас є якісь примітки або, як то кажуть, досвід, то можете поділитися ним в коментарях. Я обов'язково відпишу і відповім на ваше запитання. І, як то кажуть, завжди покладу лайкусик вам на ваш коментарій. З вами був я, Марій, це був Детектив Кастелланос і прекрасна гра The Evil Within. Що ж, народ, всіх люблю і баю, бай.